Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. Сьогодні ми будемо грати в Speed Draw, у швидкісне малювання. Тобто треба на швидкість малювати і встигнути хоча б щось намалювати. Я думаю, що я маю встигнути хоча б щось намалювати. Зараз ми чекаємо, доки до нас подоєднуються гравці. І ми будемо заходити в гру. Тут вже лишається 3, 2, 1. І ми заходимо в гру. Це може зайняти до 20 секунд. Ого! Це дуже багато. 20 секунд. Ого! Це, типу, наш вчитель-художник. Вітаю. Я не встигаю перекладати. Найгірший малюнок буде видалений. І якийсь гравець обирає. Тут дуже швидко тексти йдуть. Я не встигаю перекладати. Вибраний малюнок — це сир. Ну, добре, намалюємо просто сир. Я хочу зробити якесь тло. Ну, давайте ось таке. Хоп. Сир такий жовтенький. Хай ось такий буде. Трішки такий. Ні, все-таки ось такий. Ого, це 100 секунд. Ой, я забула з того режиму вимкнути. Давайте ось таке. Ну, оце можна заповнити. Зробити темнішим і зробити йому дірочки. Ой, та ну що ж я забуваюся? У сира ж є дірочки, правда? Правда? Є. Щось я їх багато зробила. І треба їх більшого розміру робити. Давайте ось таку маленьку. Зробити ось такий колір і надати йому об'єм. Ой, ні-ні, що? О, друзі, дуже мало часу лишається, як для мене.
Ну що ж, хай буде, хай буде. Ну, це не супер погано. В принципі, я думаю, ми впоралися з нашою роботою. Я навіть можу вже здати. Сподіваюся, не я виб'ю. <laughs> Костюмчик в нього такий гарний. А звідки в мене вже 2225 грошиків? Звідки? Все. Збираємо ваші малюнки. Це може зайняти там секунду, дві. Сказав, почекайте. Ой, я забув дещо вам сказати. Найгірший малюнок буде видалений. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ой, це що? Він трішки... Так, ми зараз за найгірше. Ну мені оце не подобається, це мені на ручку похоже. Оце трошки вже, мабуть, сир якого строк придатності закінчився. Тепер за найкраще. Ну, мені найбільше сподобався ось цей сир. Бо у нього такі кружечки. Хто? Ось це? О, воно біля мене. Так класно зробили. Все, бувай, дівчинка. Кожному 25. Добре. І ще якийсь гравець обирає. Що? А де дівчинка, яка біля мене була? Ну це ж не її видали, що вона просто з гри вийшла. І зараз вибрала малюнок кіт. Ну, кіт так і кіт. Я хочу коричневу підлогу таку зробити. Ну, хай буде ось така. Що він наче на підлозі стоїть. Стіни зробити ось такими. Стіни ось такими, ось такими. Чи якими? Думаю, такими можна. Це зробити дуже великим. Зробити ось так. Хоп, хоп. Далі теж коричневий взяти і зробити такі полоски. Так, ну треба його поменшити. Хоп. Хоп. Я хочу чорного кота зробити, ну там все легко. Ой, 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 що це? Ні! Що це робиться? Ні, я тобі кажу ні. О, господи. Капець. Що це зробилося з цим кольором?
Так, добре, ми робимо йому голову. О, лишається вже 40 секунд. Так, сподіваюся, ми виб'ємо. Я малюю кота, як тільки можу. Ой-ой, ой-ой. Так, йому треба терміново вуха. Так, йому треба очі. Терміново треба очі. Тепер йому зіниці зробити. 2 секунди. Фух. Ми встигли, ледве встигли. А в мене тут емоції. Ну, давайте ось це. А може ми оце можемо? А, оце. За найгірше. Ну, мені оце не подобається. Ну, бо це не одразу ясно, що це кіт. Тепер за найкращий. О, ось це. Ось це однозначно. Фух, не я. І за ось цього. На. Папа, дівчинка. Кожному по 50 монеток. Класно. І ще якийсь гравець. Чому в мене руки і ноги окремо від тулуба? Вибраний малюнок це. Мріяння? Ну добре, я начебто це людина, типу на хмарці в небі. На хмарці відпочиває. Оце буде наше небо. Давайте тепер білу хмаринку. Ой. Та ну що ж я забуваю вимикати цього режиму. Так, dreaming. Слухайте, ну тут я хочу людину намалювати, але це складно. По-перше, треба зробити природний skin tone. Ну, думаю, ось таки підійде. По-друге, треба йому зробити всі частини тіла. По-третє, треба йому придумати, в що він буде одягнений.
А! А! О, Боже, що я малюю? Ось таке. Ну, давайте, давайте. Який колір волосся зробити? Ось такий. Ну, давайте ось такий. О, Боже, як же мало часу лишається. Ні, я не хочу купляти це. Ні, у нас мало часу. А! А! Ні. А, о, Боже. Будь ласка, дайте нам extra time хтось. Чи зможемо ми ще щось зробити? А! О, Боже, що я намалювала? Ну, ми начебто людину намалювали, але це. Ясно, я не найгірше намалювала. О Боже, що це таке? Ну я оце. Що це таке? Ну, хтось, мабуть, ліжко хотів намалювати, але не встиг людину. Тепер за найкраще. За оце. Ну, прям ясно, що він про щось мріє. Так. Фух, не я. You are eliminated. Це фух. Не я. Фух. Кожному 75 монеток. Цікаво. Можна я зараз буду не я? Я хотіла вибирати якусь тему. Скільки нас лишилося? Один, два, три, чотири. Будь ласка, ти ще зрозумію. Лікарня? Ну, думаю, це за 120 секунд і можна забабахати. Так, що по цьому? Можна зробити ось таке небо. Давайте я вже не забуду переключити тебе. Ось таке небо. Та ну. Капець. А. Хоп. Хоп.
Хоп, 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 хоп. Ай-ай. Ну, hospital — це важка тема. Як для мене це дуже важка тема. Ну, давайте. Ось таке. А, не. Фух, фух, фух. Я знаю, я знаю, нам треба зробити червоний хрест. А. Так. Треба діяти швидко. Так, думаю, ось таке підійде, ось таке підійде. Нам треба таке синювате. А! Так, давайте, давайте, давайте. Нам треба швидко це зробити. Давайте, нам треба встигнути. Ось це можливо ввести. Я не встигла те вікно домалювати. А. Ну, сподіваємося, що я не найгірше намалювала. Ось це, ось це. Що це за каляки-маляки? Ну, все одно повсюду хрест намалювали, але тут дверей нема. Як туди потраплять? Чи це може задній хід? Так, за найкращий, оцей найкращий. Ну, бо якщо і те, і те проголосувати, то буде непонятно в тій грі. За оце. Фух, не я. Підиш. Підиш. Нас двоє лишається. Кожному 100 монеток? Нас двоє. Це що ми. Я вибираю тему. А. Давайте гарбуз. Pumpkin. Гарбуз. Так, воно буде в нас на городі рости. Так, город у нас коричневий. Правильно, правильно. Ось таке небо.
Ось таке небо. О. Ось таке. Так, що у нас по pumpkin у? Pumpkin, будь ласка. О, та ну капець, я забуваю переключати. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. Ось таке. Оце нам треба зробити ось таким. Таким. Ось таким. Зробити наші листочки. Так, ми вже встигаємо. У нас є ще 60 секунд, а це аж одна хвилина. Так, оце тоншим. Ось таке. Ой-ой. Ой-ой. Ось таке. Слухайте. Малювати на пристрої це набагато важче, ніж олівцями чи фарбами. Кажу вам чесно одразу. О, нам треба сонце намалювати. Нам треба бігом сонце малювати. Так, ось таке сонце. Зробити йому промінчики. Будь ласка. Фух! Я встигла в останні секунди. То цікаво, хто буде переможцем? У вас лишилося тільки двоє. Це означає, я буду вибирати, хто виграє. І також, хто виграє, будь ласка. Є! Є! Є, друзі, ми перемогли. Ура! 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 Ми перемогли! Ми перемогли! Ура! Так, фух, ми телепортуємося. Я буду завершувати на цьому відео. Дякую за перегляд. Тисніть на лайк, на кнопочку підписатися. Усім до зустрічі!